Колеги, представляю вам калькулятор кількості календарних, робочих та вихідних днів, який розміщений на кадровій платформі. Цей новий сервіс допоможе визначити як загальну кількість календарних днів за обраний період, так і кількість робочих, а також вихідних днів. Отже, вам тепер не потрібен календар, щоб самостійно визначати кількість днів у періоді. Все це зробить за вас наш новий сервіс. Коли можна скористатись цим калькулятором? Наприклад, вам потрібно визначити термін виконання проєкту, обчислити термін дії контракту або дії трудового договору, розрахувати термін дії фінансової угоди, підрахувати, скільки днів залишилось до граничного строку подання звітності або іншої важливої події. Також ви можете дізнатись, скільки календарних днів буде тривати відпустка або лікарняний тощо. Давайте покажу, як користуватись цим калькулятором. Зверніть увагу, ці поля є обов'язковими для заповнення. Без них калькулятор не буде визначати кількість днів за обраний календарний період. Саме заповнення цих полів може бути в двох варіантах. Перший – ви самостійно за допомогою клавіатури вводите дату у форматі день, місяць та рік. Наприклад, вводите з клавіатури перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року, дата початку і дата закінчення, наприклад, тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Другий варіант. Дату початку та закінчення періоду ви обираєте за допомогою запропонованого календаря. Для цього натискаєте на значок праворуч у полі для введення дати. І за допомогою стрілок вліво і вправо ви можете обрати місяць, а нижче конкретну дату такого місяця. Наприклад, можемо обрати дев'яте червня, так само будемо працювати і з полем дата закінчення періоду. Так само за допомогою календаря можемо обрати відповідну дату. Давайте спробуємо на конкретних прикладах. Перший приклад. Припустимо, ви хочете дізнатися, скільки календарних, робочих і вихідних днів буде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Вводимо у відповідних полях дату початку та закінчення двадцять п'ятого року. Далі натискаємо кнопку «Розрахувати» і бачимо результат розрахунку. Загальна кількість календарних днів триста шістдесят п'ять, робочих днів з п'ятницю, з понеділка по п'ятницю двісті шістдесят один і кількість вихідних днів сто чотири. Зверніть увагу, наш калькулятор враховує вихідні дні у суботу та неділю. Отже, ці дані ви також можете скопіювати. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Скопіювати», і ці результати розрахунку ви можете додати в будь-який файл, наприклад, вордовський, або на пошту, відправити месенджером тощо. Таким чином можна визначити кількість календарних робочих днів не тільки за рік, а й за квартал, місяць. Наприклад, можна дізнатися, скільки днів буде в третьому кварталі двадцять п'ятого року. Так само обираємо відповідну, відповідний період, дату початку, наприклад, перше липня двадцять п'ятого року, і дату завершення, це у нас буде тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Натискаємо кнопку «Розрахувати» і знову бачимо, що за третій квартал загальна кількість календарних днів дев'яносто два, робочих шістдесят шість і вихідних днів двадцять шість днів. Щоб здійснити новий розрахунок, вам слід натиснути на кнопку «Очистити». Давайте спробуємо ще один приклад. Визначимо термін виконання проєкту. Припустимо, ваш проєкт почався першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року і закінчується тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вам потрібно дізнатися, скільки днів триватиме проєкт. Введіть початок періоду перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі вводимо, е, дату закінчення періоду тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Отже, ми отримали результат розрахунків. Загальна кількість календарних днів сто п'ятдесят два, з них, е, приходиться на робоче сто дев'ять і вихідні сорок чотири дні. Наступний приклад. Бухгалтеру потрібно визначити, скільки днів залишилось до наступної виплати заробітної плати, яка запланована на п'яте число наступного місяця, якщо сьогодні двадцять восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, введіть початок періоду двадцять восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі кінець періоду п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Натискаємо на кнопку «Розрахувати» і ма-, бачимо результат. Загальна кількість днів дев'ять, з них, е, робочих сім і вихідних два дні. Ще ситуація. Кадровику потрібно визначити, скільки днів залишилось до завершення трудової, е, д-, договору, який був укладений з п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року до п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Отже, вводимо дату початку п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року і, е, дата закінчення періоду п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять шостого року. Натискаємо на кнопку «Розрахувати» і бачимо загальну кількість календарних днів триста шістдесят шість днів. Калькулятор можна використовувати не тільки для робочих процесів. За допомогою нього можна дізнатись, скільки днів залишилось до якоїсь конкретної важливої дати. Наприклад, потрібно дізнатися, скільки днів залишилось до дня народження директора, який визначається десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо сьогодні тридцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, вводимо дату початку періоду тридцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі вводимо завершення періоду, це десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Натискаємо на кнопку «Розрахувати» і бачимо, що отриманий результат на сорок три календарних дні. Ці приклади демонструють, як калькулятор може бути корисним для різних ситуацій, пов'язаних із підрахунком днів у періодах. Приємного користування надійним сервісом калькулятор кількості календарних, робочих та вихідних днів на кадровій платформі.